Вітаю! Мене звати Олександр Громлюк і це «Різдвяні страви від шефа» на телеканалі КУС КУС. Сьогодні ми готуємо незрівнянну класику та поєднання двох інгредієнтів – шоколад та банан. І вийде в нас шоколадно-банановий пиріг. Тож, приступимо. Так, що першим потрібно зробити? Потрібно взяти какао та залити його кип'ятком та трошки охолодити. Висипаємо в миску какао. Можна брати коричневе какао, можна використовувати чорне какао Откер. І гарно перемішаємо. Нам потрібно розвести какао в кип'ятку для того, щоб воно розійшлось та краще зв'язало наші всі інгредієнти. Вставляємо його в сторону. Далі візьмемо миску та почистимо банан. Нам потрібно чотириста грам банана. Залишок ми використаємо як декор. Розм'якчаємо його. В дитинстві часто мама матуся готувала пироги. І щоб залишити цю традицію, я вирішив поділитись з вами цим рецептом для того, щоб викликати у вас в домівці затишок та улюблений смаколик та неймовірний запах, який стоїть від випічки. Це дуже-дуже смачно. Так, банани розм'якчили, додаємо туди сметану. Я використовую сметану дуже високої жирності для того, щоб вона не була дуже рідкою. Та взбиваємо міксером на помірній швидкості. Додаємо нашу суміш замоченого какао. В кондитерській справі краще всього використовувати силіконові лопатки. Вони чудово справляються зі своєю роботою та не залишають залишків після, наприклад, шоколаду або какао. Повністю і повністю збирає з скла інгредієнт наш. Додаємо ванільний цукор та яйця. І взбиваємо. Далі додаємо соду, розпушувач, крохмал, цукор та поступово вводимо борошно.
Для чого потрібно додавати борошно поступово? Для того, щоб не утворились комочки та наша маса була однорідною і щоб не було борошняних пробілів. Далі я введу туди вершкове масло та розповім вам про моє дитинство, як я ласував пироги та що готували бабуся та матуся. Перше, що мене постійно балувала бабуся, це була шарлотка. Це звичайний пиріг, який був на яблуках. У нас дуже великий є сад з яблунями та там дуже-дуже багато різних сортів яблук. І тому бабуся готувала завжди шарлотку, бо це, по-перше, швидко та дуже смачно. А матуся вже на протягом двадцяти п'яти років готує фірмовий Наполеон, і в неї він виходить дуже-дуже смачний. Вона постійно розкатує всі коржі вручну та неймовірний Наполеон. Це її фірмова страва, і вона кожен рік на кожні свята е, робить цей дивовижний торт. А ще вона навчилася дуже багато пекти бісквітнів та навіть на замовлення робить. І це мене радує. І постійно, коли вона готує, навіть на день народження або на якісь свята, вона завжди радиться з моєю думкою, тому що їй дуже важлива думка експерту. А я, як самий головний експерт сім'ї, кажу, чи добре, чи погано. І коли я, мені щось не подобається, вона дуже злиться, але я роблю не для того, щоб її позлити, а для того, щоб вона вдосконалювала свої вміння. Краще використовувати м'яке масло, як в мене, це масло кімнатної температури, воно більш м'яке, ніж те, що ми дістали з холодильника. І воно швидше розійдеться в нашому пирозі. Змішуємо далі. У нас має утворитись тісто, таке як дуже густий крем, для того, щоб воно краще пропеклося. Тісто наше вже готове, тепер пора запікати. Візьмемо форму, можна використовувати силіконову або будь-яку форму, яка у вас є вдома. Але перед цим, як запікати, потрібно гарно змастити вершковим маслом. Натираємо, щоб наш пиріг вискочив як корок від шампанського. І виливаємо нашу суміш. Такий просто дикий аромат банану мені просто до вподоби. А напишіть в коментарях, який ваш улюблений фрукт. Мені дуже цікаво. Так, ставимо на сто сімдесят п'ять градусів півгодини.
Поки наш пиріг допікається, я пропоную приготувати крем. Крем буде у нас шоколадний на основі вершків. Що потрібно зробити? Потрібно поставити парову баню та розігріти вершки. Ставимо гріти воду, нагріваємо вершки. Для чого потрібно розігрівати вершки? Для того, щоб в гарячий шоколад додавати гарячі вершки, щоб не було перепаду температури. Як правильно поставити парову баню? Потрібно поставити воду та набрати так, щоб вона не торкалася до тої миски, в якій ми будемо топити шоколад. Я використовую гіркий чорний шоколад, тому що я туди буду додавати вершки та цукор, і він буде збалансований. Якщо ви любите трошки посолодше, то візьміть молодше. Поки наші вершки розігрілися, я введу туди цукор для того, щоб їх підсолодити. Зазвичай, за традицією, в Україні пекли різні смаколики, такі як пироги з маком або, ось як є на Львівщині, пляцки. Це тонкі пироги, перемащені кремом. Дуже смачні. Тому я всім рекомендую побувати на Львівщині, щоб спробувати пляцки. Це відомі львівські пляцки. Шоколад вже повністю розтопився, і тому ми його знімаємо з вогню та поступово додаємо наші теплі вершки з цукром. Та спостерігаємо, як шоколад вже затягується, і ми робимо такий крем-ганаш. Якщо ми введемо холодні вершки, то він зразу закомкується і нам не буде його удобно розмішувати. Ви можете використовувати будь-який крем, який вам до вподоби. Можете білий, можете чорний, з любого шоколаду, або навіть можете використовувати якісь фруктові крема. Це без різниці. Просто я хотів поєднати банан і шоколад і зробити це такою незрівнянною класикою. Дивіться, наскільки текстурний у нас вийшов крем. Ніжніший. І саме цим ми будемо покривати наш пиріг. Так, ну що, наш пиріг вже готовий, тепер його дістаємо.
Тепер залишилось почекати хвилин п'ять та можна діставати. Ну що, момент істини настав. Достаємо наш пиріг. І для того, щоб його краще дістати, потрібно скористатись іще одною дошкою та різко перевернути. Яка краса! І тепер нарізаємо його порціонно та подаємо. Та прикрашаємо кільцями банану. Та посипаємо цукровою пудрою. Я гадаю, що це дуже пасує до завершення вашої вечері. Тому насолодіться цим рецептом та готуйте вдома. Хай смакує та дякую!